Бажаю здоров'я, 11 клас. Отже, продовжимо, а можливо, поступово завершимо з вами вивчати модуль баскетбол. В цьому семестрі це третій вид, а взагалі в цьому навчальному році це вже сьомий з восьми видів, це тактика нападу. Якщо ми були в школі, ми б з вами грали б таку б навчальну гру, або в стрітбол, або взагалі ну, гру спортивну баскетбол. І я б дивився, як ви дієте в нападі, як ви опановуєте ті елементи, які ми вивчили раніше, як в цьому році, так і в минулих роках. В домашніх умовах ми, діти, це будемо поєднувати ті елементи, які ми вже раніше вивчили. Я не буду пояснювати їх техніку виконання, тому що ми вже їх опанували. Спочатку я розповім, потім продемонструю для дівчат, як це виконується. У нас буде теж декілька етапів, три етапи. Будемо робити 4 передачі, швиденько від стіни зробили. Як завжди, починаємо зі стійки баскетболіста. Трішечки у нас на шпиночках стоїмо, коліна зігнуті, тулуб вперед. Перша передача буде від грудей, друга від плеча, третя за голови і четверта замах. Потім, дівчатка, треба провести по колу, півкола однією рукою, півкола іншою рукою. Ну, наприклад, ведемо лівою рукою півкола, потім змінили руку і правою рукою. Потім починається третій етап, три кидочка. Без зупиночки робимо подвійний крок, кидок, ловіння м'яча також оцінюється, як передача, так і тут підтягуємо ручки. Потім кидочок з підкруточкою, як я вчив, чотирма пальцями. І потім в польоті з володіння м'яча треба зловити м'яч і його додати. Отже, демонструю, як все разом робиться без зупинки для дівчат. І ви так само на заліку будете здавати одним відео без стоп-кадрів. Приготувалися, стійку. Поїхали. Перший вид передачі. Швиденько. Раз, два, три, замах, чотири. Ведення м'яча. Іншою. І поїхали бросочки. Подвійний. З підкруточкою. І зловити, і додати. Для хлопців, ну, буде схоже, звичайно, різниця є, трішки ускладнення. Перший вид те ж саме, стійка баскетболіста у нас, 4 передачі від грудей, від плеча, до голови замахом. Потім ведення м'яча задом, змінно ведемо задом півкола. Зміна. Звичайно, в грі можна, але на заліку, якщо ви однією рукою декілька разів зробите поруч, то це буде за помилку на заліку. Тому зміна ведемо, півколо провели, потім розвертаємося, робимо подвійний крок, кидочок з підкруточкою і потім додаємо вгорі рукою. Кошик, імітація. Коли додаємо, розрахуйте траєкторію, щоб ви вгорі вистрибували, щоб ви не робили вже, коли будете останній раз кидати, ось так. Це м'яч куди летить, в аут. Отже, демонструю, як це робиться для хлопців без паузи. Всі три ці у нас етапи. Приготувалися, стієчку. Поїхали швиденько, передачі швиденько робимо від стіни. Раз, два, три, мах, чотири, зміна. Задом. Потім Раз. З підкруточкою два і додали три. Будь ласка, 11 клас, опануйте цей вид. Можливо, десь щось складно, але цікаво все це опанувати, закріпити, отримати гарний результат. Не саме головніше бути спритними, здоровими, чого я вам і бажаю.